Друзі, привіт! Скільки разів ви думали, треба щось написати польською, але це так складно, і відкладали цю ідею у подальшу перспективу. Сьогодні я поясню, чому писати польською це важливо, і дам вам мотивацію до дії. По-перше, краще запам'ятовуйте слова. Коли ви записуєте слово, мозок працює над його формою, значенням і орфографією, тобто над правильністю написання, яка також дозволяє вам краще розуміти природу польської фонетики, тобто звуків. По-друге, ви закріплюєте граматику. Коли ви пишете речення, то бачите, як поєднуються слова та використовуються закінчення. По-третє, ви покращуєте структуру думок. Письмо змушує вас логічно мислити, а це корисно не лише у мові, а й в цілому у житті. Так, це може здаватися дрібницею, але навіть п'ять хвилин письма щодня – це вже величезний крок уперед. Ви не тільки почнете думати польською, але й побачите, як легко вам стане говорити. Kto pisze, ten mówi lepiej. І це факт. Тож не відкладайте, напишіть про себе хоча б п'ять речень польською прямо зараз, і ви одразу відчуєте прогрес.